Пішохідний перехід є, а відповідних знаків та освітлення біля нього немає. Нещодавно із такою проблемою до нас звернувся рівнянин Тарас. Чоловік вважає, що усім, хто перетинає дорогу на цій ділянці вулиці Чорновола, може загрожувати серйозна небезпека, бо ж водії зазвичай ігнорують цю розмітку.
У вечірню пору тут постійно переходять люди, їх не бачать авто. І водії, ну, хтось зупиняється, хтось не зупиняється і не бачить взагалі пішоходів, що створює велику небезпеку. Водночас, якби є розмітка, по правилах водії зобов'язані зупинятися, але не всі зупиняються. І може хтось просто переходить, людина похилого віку, і для неї це створює небезпеку.
На його думку, ситуацію потрібно виправляти негайно. Вважає, що вирішенням проблеми має стати встановлення ліхтаря, який би освічував цей пішохідний перехід та відповідних знаків обабіч дороги.
Більш освітленим і що поставили відповідні знаки дорожні, що це пішохідний перехід, щоб водії здалека бачили. Бо хтось ставиться відповідально до даної розмітки, а хтось думає, що знаків нема, то можна не зупинятися, хоча по правилах вони зобов'язані зупинятися.
Варто зазначити, що усе це передбачено проєктом, відповідно до якого здійснюється ремонт вулиці Чорновола. І займатися цим повинен підрядник, оскільки об'єкт ще не здали у експлуатацію. Ми намагалися з'ясувати у нього, коли вони перейдуть до даних робіт. Однак представник компанії, яка здійснює ремонт, на наші дзвінки так і не відповів. Тож ми звернулися за коментарем до замовника робіт Департаменту інфраструктури та благоустрою. За словами його керівника, освітлення там, як і на всій вулиці Чорновола, з'явиться до кінця цього року, як це передбачено проєктом. Наразі підрядник вже працює над встановленням відповідних мереж.
Що там ведуться роботи, виїжджали представники проєктанту як авторський нагляд, наш технагляд, роботи продовжуються на даній ділянці. В планах і, в принципі, в зобов'язаннях підрядника є, що до кінця року будуть встановлені світлові ліхтарі і буде подана електроенергія на дану ділянку дороги.
Руслан Гудима додає, дорожні знаки, які сповіщатимуть про наявність пішохідного переходу чи іншої розмітки, невдовзі теж з'являться. Однак усе це робитимуть, як заплановано проєктом, після повного заживлення ліхтарів.
Ну, так само дорожні знаки, все буде встановлюватися відповідно до графіку будівництва даної дороги, яке воно відбувається. Тобто, якщо є послідовність дій, ми не будемо їх порушувати, бо вони тягнуть одне за одним за собою, тягне, ну, причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, якщо ми встановлюємо знаки, значить їх вже можна встановлювати. Бо, умовно, зараз будуть встановлюватися світлові ліхтарі, при цьому можуть бути пошкоджені знаки, бо задіяна важка техніка, там і крани, і навантажувачі.
Відтак, поки що рівнянам залишається лише чекати, доки підрядник дійде до цього етапу ремонтних робіт на вулиці Чорновола. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.